Вітаю, друзі! Сьогодні розпаковка від видавництва Видавництва. Починаємо. Комікс повідомлення ось такий. Дуже цікава, до речі, графічна робота. Нічого аналогічного не бачив. Надалі це неймовірніша історія сексу, це продовження. Далі комікс Курча з чорносливом. Дві штуки є. Так. Нік і Чарлі. Те, що я давно очікував, коротка історія українського борщу. Далі, Бурштинове сяєво — це збірка фантастичних оповідей. Ось таке бурштинове сяйво в нас. Далі йде Вільям Гіббонс «Нейромант». Так, далі. Неймовірніша історія сексу. Ще одна. Вільям Гіббонс «Занулення». Дві штуки замовив. Так, далі. Коли завмирає серце, третій том. Здається, знову не поклали мені накладну. Це погано. Коли завмирає серце, четвертий том. Так, це зробили. Мій лесбійський досвід самотності. І новинка від цієї ж авторки. Чотири штуки замовив. Ось така «Моя алка втеча від реальності». На цьому все. Дякую.